Друзі, привіт! Вітаю вас на новому відео. І сьогодні ми навчимося з вами створювати бізнес-сторінку в Фейсбуці для того, щоб ви могли налаштовувати таргетовану рекламу для своїх проєктів, свого бізнесу чи особистого бренду. Для того, щоб створити бізнес-сторінку, все, що вам потрібно, це мати особистий аккаунт на Фейсбуці. Ви заходите на головну сторінку Фейсбуку, і справа зверху у вас буде меню. Все повторюєте покроково повністю за мною, і ви створите свою бізнес-сторінку. Нажимаємо меню. Зліва внизу у нас з вами будуть сторінки. Нажимаємо сюди, і у нас тут йде далі «Создать профіль или страницю». Ми нажимаємо «Створити». І тут обираєте другий варіант. Якщо ви робите бізнес-сторінку для свого проекту, для свого бізнесу, щоб запускати на неї рекламу з цієї сторінки, ви обираєте другий варіант. Всім доступна сторінка. Нажимаєте далі, почати. І тут у нас вже почався етап створення сторінки. Він дуже легкий і це робиться буквально в декілька кліків. Тут ви пишете назву своєї сторінки, до прикладу, у вас магазин буде жіночого, жіночого одягу, жіночий одяг, і ви такі пишете там жіночий одяг один, категорія. Тут ви пишете, до прикладу, одяг бренд, ви це обираєте, або, до прикладу, якщо у вас якийсь ресторан, ви так само пишете ресторан, тобто все під ваш запит, те, що вам потрібно. Я вам покажу сьогодні на прикладі жіночого одягу. Тут ми обираємо бренд. Тут якийсь опис пишемо. Опис про ваш бізнес. Жіночий одяг українського. Ось такий у нас з вами буде опис. Да? Жіночий одяг українського виробництва. Тут ви пишете все про ваш бізнес. Нажимаєте «Створити сторінку». Чекаємо, поки Facebook подумає. Facebook може довгувато думати, це нормально. Чекаємо. Сторінка «Жіночий одяг один» створена. Тут вже далі йде більш детальніше налаштування цієї сторінки. Ви можете вставити посилання на свій сайт. У нас це, до прикладу, буде facebook крапка com. Але якщо сайта немає, ви нічого не вставляєте. Далі ви вставляєте номер телефону. Далі в нас йде пошта. Ви також пишете свій, свою електронну скриньку. У нас це буде теж для прикладу. Де ви знаходитеся, адреса.
Тут ви вводите своє місце знаходження, адресу, місто. Можете писати як настояще, так само і видумане. Да? От я написав проспект Перемоги, Київ, там, індекс нуль один нуль нуль один. Часи роботи тут там, може бути завжди відкрито, не вказувати, або можете вказувати, коли ви кожного дня працюєте і коли ви на зв'язку. Щоб не затягувати, ми нічого не вказуємо. Йдемо далі. Facebook знову ж таки думає. Тут ви налаштовуєте фото вашого профілю, нажимаєте «Додати». У мене вже є підготовлене фото, жіночий одяг. Ви сюди вставляєте логотип вашого бізнесу або якісь інші фото, які стосуються вашого проекту. Так само обложка, це буде задній фон. Я, до прикладу, вставлю те саме. Ось такий у нас, ми можемо його ось так зробити. Задній фон. Тут йдемо далі. Так, тут для підтвердження свого телефону вам е, прийде код на WhatsApp або на ваш номер телефону. Е, ви це краще зробіть, а я пропущу, так як я вам просто показую, е, що тут треба робити. Так само можете запросити усіх друзів на свою сторінку, щоб вони на вас підписалися, і я всім наполегливо рекомендую це робити, тому що Facebook побачить, що ви жива людина, що у вас є друзі, які підписуються на вашу бізнес-сторінку, і він не буде мати до вас ніяких питань. Нажимаємо далі, готово.
Якщо ти прямо зараз дивишся це відео, скоріш за все, тобі актуальна сфера таргетованої реклами і, можливо, ти хочеш стати таргетологом, щоб працювати в онлайні та заробляти самостійно, або ви підприємець, у вас є ваш проект і ви хочете його просувати в онлайні, щоб збільшити кількість продажів в своєму бізнесі. В опису внизу під цим відео я залишаю анкету передзапису на моє повноцінне навчання по таргету, яке називається «Таргет. Це просто». На нашому навчанні ви опануєте сферу реклами з повного нуля та зможете на цьому заробляти як таргетолог, працюючи в онлайні, або ви зможете заробляти за рахунок продажі своїх товарів чи послуг як підприємець. Приєднуйтесь внизу за посиланням, анкета під відео.
Вуаля, наша з вами бізнес-сторінка повністю готова. Буквально за декілька хвилин, за декілька кліків ви її створюєте з повного нуля і за допомогою неї налаштовуєте свою таргетовану рекламу. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисне, став лайк, підписуйся на канал та обов'язково напиши коментар. І можете також підписатися на мій YouTube канал. Тут я говорю про маркетинг, про таргетовану рекламу. Вам буде корисно. Дякую за перегляд.